Російські окупанти в ніч на двадцять третє грудня гатили по Дніпропетровщині. Завдали ударів по двох містах – Нікополю та Марганцю. На щастя, люди вціліли. Як повідомили у ОВА, у Нікополі російські снаряди понівечили приватні будинки, господарські споруди та газогін. У Марганці наслідки обстрілу з'ясовують. Окрім того, рашисти за добу шістдесят один раз обстріляли територію Херсонщини. Мирні населені пункти області загарбники атакували із артилерії, ер ес зе ве, мінометів та танків. Ворог обстріляв Херсон тридцять разів, били по житлових кварталах міста. Російські снаряди влучили в освітні заклади, приватні та багатоквартирні будинки. Через російські обстріли минулої доби одна людина загинула, двоє жителів Херсонщини отримали поранення різного ступеня тяжкості. Також за двадцять друге грудня росіяни вбили аж чотирьох мирних жителів Донеччини. Ще семеро людей в області дістали поранення.